Сьогодні в нас є чим вас здивувати. Це кухня-студія з преміальних матеріалів, і тут є дуже багато технологічних моментів, про які я вам і розкажу. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на наш канал і починаємо огляд. У нас є багаторівневий острів. Одна його частина виконує роль столу, тому тут можна розмістити багато людей або сісти сім'єю для того, щоб не використовувати величезний стіл у гостєвій. Інший рівень це для полубарних стільців, як ви бачите, плюс отака велика робоча зона для того, щоб можна було розмістити багато продуктів. Тут ми використовували фасади компанії Cleaf, це преміальне італійське ДСП. Воно має фактуру дерева, але дуже стійке до пошкоджень, до вологи, і такі фасади будуть служити дуже довго. З усіх сторін ми використали підсвітку барної стійки знизу. На стільниці ми використали штучний камінь, це акриловий камінь, який ми зробили 40 мм. Отака масивна стільниця дуже гарно виглядає. З цієї сторони у нас є місце для зберігання. Все функціонально, можна туди багато чого загрузити. Одною із ізюмінок і особливостей на цій кухні є винна шафа. У кого дозволяє бюджет і хто любить попити вінця на вечір, така штука буде корисна в домі. Ми звикли бачити, що сушка для тарілок у нас розміщена десь у верхніх шафах. В цьому випадку якраз ми використали сушку для тарілок в видвижних шухлядах. Причому ми зробили їх дві штуки, тут можна поставити тарілки і чашки, і другий рівень. Тут ми поставили фурнітуру Blum ашель. Це для того, щоб ми могли підняти ось так уверх фасад і сюди поставити кавомашину. Для зручності її обслуговування ми зробили сюди таку висувну шухляду, де буде стояти цей прилад. Тут є довідник, можна його зробити ще й на серводрайві, в кого є кошти і бажання, буде працювати на дотик. Зверху ми зробили push to open. Кухня, до речі, висотою майже 3 метри, тому прийшлося робити такі високі шафи. Фасад у нас взагалі це один із найкращих фасадів, які є зараз в Україні. Їх, до речі, часто використовують на італійських кухнях. Це у нас FENIX. Це один із скажімо, надійніших пластиків HPL, які можуть бути поклеєні на МДФ-панель. Він, по-перше, не дряпається, тому що він дуже ізносостійкий, не боїться вологи, також має дуже високу тактильну матову поверхню, дуже легкий в догляді, навіть якщо на нього попадає якийсь жир або масло, воно на ньому збирається, його легко буде прибрати. Але для того, щоб очистити такий фасад, потрібно використовувати меламінові губки і неабразивну хімію для того, щоб не наносити якісь пошкодження. Зверніть на це увагу. Так, витяжка у нас тут вбудована.
знизу, тому у нас є захват для пальців. Тут ми використали Blum AVENTOS HF, ручка зсередини, як завжди, для того, щоб було зручно закривати і не братися за фасади. Другий рівень – це у нас просто як для чогось надовго, те, що ми не користуємося. І тут у нас просто поличка. Підсвітка в профілі з профілем гола для захвату фасаду, щоб було зручно. Класним рішенням було, ми не завантажували тут повністю вгорі все ж шафами і поставили такі товсті полички теж з кліфа. Знизу використали неонну підсвітку, яка в нас просто засверлюється в один рівень з поличкою. Так, із шухляд. Значить, шухляди тут одні з найдорожчих. Це у нас Legra Box, Blum. Дуже естетичні, дуже тихі, плавний хід у них. Да, мають ось такі прямі чіткі форми, дерев'яний лоточок. І тут у нас прихована шухляда, яка зручна для того, щоб брати ложки-вилки. Ми її відкриваємо, а потім відкидаємо для того, щоб добратися в нижню частину кухні. Великі шухляди знизу для кастрюль з релінгом. Тут їх достатньо багато, всі відкривати не будемо. У нас комбінована варильна поверхня, газ, електрика. Ну, всі розуміють, що щось у нас в країні відбувається, тому таке рішення теж зараз буде не зайвим. Вже показував раніше, але велике карго Мюллер, воно з довідником, місце для ножів, для досточок розділових, для бутилок. Така штука дуже класно розвантажує якраз оцю видвіжну шухляду для ложечок і вилок. Одна із тут класних фішок – це прихований кут. Кухня у нас кутова, і ми розуміємо, що там у нас є мертва зона. Тут така от система, магічний кут. Ви сюди все кладете, є доступ. Так само з довідником. Правда, це компанія Vibo, Італія, це один із найдорожчих сегментів фурнітури в цьому класі. Є інші, але скажу по досвіду, що саме Vibo працюють достатньо коректно і, ну, скажімо, м'яко, без шумів, і нормально працює довідник, тому що більш дешеві аналоги, вони бувають, працюють не так, як би вам хотілося. Трошки є скрипи, трошки є якісь моменти. Тут все чудово, тому один із найкращих варіантів. Мийка у нас підстольного монтажу приклеєна знизу до камню. Мийка велика, тому вона важка, дуже глибока. І тут довелося ставити підсилювач. Ось такі підпорні планки, щоб тримали мийку. Також у нас висить диспоузер, подрібнювач, він теж дає навантаження і вібрацію, тому це все було підсилено для того, щоб ця мийка не відірвалася.
Посудомийка на 60, це повноцінна посудомийка. Зручно вона знаходиться у нас поруч з ящиками для посуду, для того, щоб туди вигружати все. На кухні ще одним важливим елементом є, звичайно, стільниця. І стільниця в нас акриловий камінь, тому що останнім часом ми використовуємо багато кварцевих стільниць, керамічних стільниць і вже давно забули про акриловий камінь. Але є люди, яким це подобається, які пам'ятають, чим відрізняється ця стільниця від кварцу та кераміки, зараз розкажу коротенько. Перше, це все-таки більше смоли, полімерний матеріал із використанням полімерних смол. Так, вона може дряпатись, якщо прямо її царапати, але вона тепліша на дотик, немає взагалі ніяких швів, ви не бачите з'єднань. Його можна зробити різної форми, навіть якщо це потрібно зробити якусь гнуту форму. І ось такі, коли великі площі, то він чудово справляється з тим, що ви не бачите з'єднань. І це найголовніша перевага цього камню. І ще його можна відполірувати, коли ви його подряпали, його можна відреставрувати, якщо він десь лопнув, тріснув, ще щось з ним сталося, тобто його можна відреставрувати, ви цього не побачите. Тому, як варіант, можете дивитись. Але мало кольорів в акрилі якраз під мрамор або під якийсь там камінь прям натуральний, тобто більшість кольорів ось таких з вкрапленнями там однотонних або з якимись невеликими розводами. Тому якщо кольорова гама підходить, то акрил можна розглядати. Дуже гарна вітрина. Це у нас скло Stopsol, має таке дзеркальне відображення на Push to Open. І також у нас підсвітка неонова. Немає просто алюмінієвого профілю, хто розуміє. Дуже гарно виглядає, коли працює підсвітка, дуже гарно виглядає цей матеріал Cleaf під дерево. Якщо ви можете так роздивитися, камера передасть, то в нього є рельєф. До речі, оця штука, це зараз з'явилися нові кнопки у Fabiano, які запускають диспоузер. Тобто кнопка просто йде, може бути де завгодно. Або в шафі, або в тумбочці можна десь приклеїти. До витяжки йде пульт. До речі, не зайва штука, тому що всі кнопочки у нас знаходяться знизу, ми можемо це все вмикати вручну. Підкою включимо швидкість, але, як бачите, не зовсім зручно дивитися, що ти тут нажимаєш. Буде зручніше користуватися пультом, можна його на магнітик поставити, ось так, або десь покласти в якомусь місці, коли користуєшся. Класна штука, тому теж купуйте витяжки з пультами управління. У нас кухня-студія, тому тут великий простір, є зона для телевізору. Ми зробили такі дві тумби. Тут ми теж використали матеріал Cleaf.
Такі в нас push to open блюмовські шухляди для зберігання дуже зручно. І для того, щоб це виглядало достатньо гарно, ми поставили сюди скло 8 мм фарбоване. Якщо вам подобається, поставте лайк. І <laughs> мій особистий дизайн, я розробив ось такі ніжки з металу, з тонкої труби. Не звичайний квадрат якийсь, а під кутами, тому дуже класно. І там така сама у нас тумба. Табуретка-пробка. Сразу говорю, це не наше виробництво. Просто вперше таке бачив тут на об'єкті. Дуже класна італійська компанія, але замовник не признається, де купував. Тому я просто показав, що можна зробити в Україні. Наші майстри щось да придумають. Тут дуже зручно сидіти, тому що висота якраз як стіл або дійсно як барну стійку. Якщо вам сподобалось наше відео і наш огляд, підпишіться на наш канал та підтримайте нашу команду. А з вами був Макс, компанія Wood Elite. До нових зустрічей.